Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Петро Коваленко своїм тілом закрив від вибуху ворожої гранати сім однополчан у Слов'янську. Ці слова звучали з усіх телеканалів України. Такими сумними рядками плакала преса. Від смертельних осколків Петра цього разу не врятував навіть його щасливий бронежилет, в якому тиждень тому застрягла куля сепаратиста. А рядовому контрактнику Петрові Коваленку було усього 20. В останню мить пропливало таке цікаве і коротке життя. Це ж про нього говорили, що був душею колективу, мав почуття гумору, не любив і не вмів плакатись, прискаржувати і завжди був готовий прийти на допомогу. А ще Петя цінував родину, любив сестричку Христинку, поважав і гордився батьком, з ніжністю і трепетом ставився до неньки. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. В дитинстві Петро мріяв про армію, про подвиги і справжню чоловічу роботу.
І ось його мрія збулась. Він десантник елітної частини. Йому, вчорашньому випускникові Чечелівської школи, рухливому, мрійливому, енергійному, а сьогодні ще й такому сміливому, заздрять усі хлопці. А дівчата, а дівчата вбачають у ньому завидного жениха. Навіть його слова в контакті: «Пацани, мене врятував бронік. Ви не повірите, але в ньому застряла справжня куля. Як все скінчиться, приїду, привезу цю кулю». Ці слова сприйняли друзі не настільки серйозно. Адже ця війна не вписувалась у мрії молоді. Перед ними було ще стільки незвіданого, небаченого, романтичного. Але приїхати Петрові не судилося. 3 травня батькам подзвонили із військкомату і сумно сказали: «Ваш син загинув смертю хоробрих». Зі слів представника частини, усі дізналися, що це сталося о 22:15, коли колону першого батальйону блокували на мосту жінки з іконами в руках і дітьми. Давити чи стріляти в цей живий щит не піднімалася рука. А бойовики цим скористались. Із-за спини цих жіночок відкрили вогонь із автоматичної зброї та гранатомета. У Петра під ногами і вибухнула одна з гранат. Всю ударну силу і чисельні осколки він прийняв на себе. І все. Страшна, безглузда, нікому не потрібна війна, яка і сьогодні забирає молоді життя, залишаючи сиротами батьків та дітей.
Сам не знаю, де погину, сам не
Було б правильно, якби теплого травневого дня рахнівчани зійшлися на весілля до Петі Коваленка, а довелося проводжати його у вічність. Батьки мріяли радіти онукам сина Петрика, проводжати їх у школу. А натомість на стіні тієї школи меморіальна дошка, омита слізьми родини.
Гордість і вічний смуток. Герой України, рахнівчанин, поет Василь Стус продовжив свій життєвий шлях на Донеччині і за своє правдолюбство загинув у російському таборі смерті. А майже через 30 років юний рахнівчанин Петро Коваленко загинув на тій же Донеччині від рук проросійських братів-сепаратистів, захищаючи Слов'янськ як частинку України, як частинку рідної домівки. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була у мене одна.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.